Друзі, ще раз усім доброго мирного вечора. Вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наші ефіри, які вже по традиції проводимо кожного вечора, огляд головних подій та новин дня від Екстрасенса, тобто від мене. Приєднуйтесь, пишіть перевірка зв'язку, чи мене добре видно, чи мене добре чутно. Зараз поділюсь прямим ефіром ще в нашій групі в Телеграмі. Так, поділився і можемо розпочинати. Так, першим ділом будемо, як завжди, дивитись новини. Так, хвилиночку, шукаю телефон. Так. Будемо дивитись новини, на деякі важливі з них, що мені йде по інформації, будемо робити розклади. Так. Так, так, так. Добре. Відкриваю. Так, є. Так, ще вчора були новини. А, ні, не вчора, це вже сьогодні, одинадцяте травня. Так, колонка New York Times. Владимир Путин – самый опасный дурак в мире. Її автор – комуніст Ньют і трьохкратний лауреат Пулітцерівської премії Томас Фрідман. Колумніст. Боже, що це таке, чекайте, якесь таке слово знайоме. Її автор – колумніст Н. Так, чекайте, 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 щоб я зараз правильно ще прочитав, якась абревіатура англійська. Н. Т. Так, так. Шифровка. А, Боже. Колумніст New York Times, це скорочено. Я думаю, що це така абревіатура. Колумніст New York Times і трьохкратний лауреат Пулітцерівської премії Томас Фрідман дійшов до вивод... <clears throat> до висновку, що в Путіна ніколи не було плану Б, і тепер він не може ні перемогти, ні програти, ні зупинитись. Ай, таке.
Генпрокуратура США вперше дозвол... Генпрокурор США вперше дозволив передання Україн... Україні конфіскованих російських активів. Reuters. Ну, я казав, що це таких ситуацій буде чим далі, тим більше. Вчора в ефірі ми з вами про це тільки говорили. Так, за добу ліквідовано ще шістсот десять окупантів та знищено майже шість тисяч автомобільної техніки ворога. Так, росіяни вивозять людей з Запорізької області у Бердянськ, Генштаб. Впродовж останніх трьох днів загарбники евакуювали, в лапках евакуювали, близько триста місцевих жителів, зокрема дітей, з тимчасово захоплених територій Запорізької області до Бердянська. Трамп опять за своє. В випадку перемоги на президентських виборах я зупиню війну в Україні за двадцять чотири години. Одним словом. Ніч у прикордонних областях Росії якась тривожна була. В Брянській області місцеві заявили, що безпілотник обстріляв військкомат. В Тьоткіно Курської області п'ять вибухів на електропідстанції. В Шебекіно було чутно автоматні черги, пишуть, що збили безпілотник. Так. Литва хоче запровадити кримінальну відповідальність за схвалення російської агресії проти України. Так. Головні новини ранку одинадцятого травня. На окупованій частині Запорізької області росіяни заморозили виплати місцевим гауляйтерам та комунальникам, як пише екс-депутат Одеської міськради Дмитрієв, який втік до Росії і підтримує окупантів, заборгованість становить від одного до двох з половиною місяців. Варто зазначити, що перед втечею окупантів з правого берега бюджетні виплати вони теж заморозили. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито тридцять дев'ять ворожих атак. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. За добу десятого травня під Бахмутом знищено двісті три окупанти, двісті шістнадцять дістали поранень і п'ять взяті в полон. Речник Східного угрупування військ полковник Сергій Череватий. Екс-президент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв попросив Єрмака включити його до списку на обмін. Про це йдеться у його листі заяві на ім'я керівника Офісу президента. Богуслаєву інкримінують співпрацю в інтересах Росії, колабораційну діяльність, сприяння діяльності терористичної організації та, судячи з цих розмов, протидію З С У. <clears throat> Сполучені Штати попередили Грузію про можливі санкції в разі відновлення прямого авіасполучення з Росією. Державний департамент С Ш А. Генпрокурор С Ш А вперше дозволив передання Україні конфіскованих російських активів. А ну це ми вже читали. Так, З С У отримали для наступу шістсот видів західних озброєнь. Речник командування армії С Ш А в Європі та Африці. Так, Пєсков сьогодні писав, вже написали анекдот дня, що Росія так повільно діє в Україні, тому що русські веду, ведуть не війну, а С В О. Ой. Росіяни безуспішно наступали на Авдіївському напрямку, американські аналітики. Так, Україна не буде ні під кого підлаштовуватись і утримає Бахмут. Данілов. У Херсоні скорочують комендантську годину. шістнадцятого травня вона починатиметься і закінчуватиметься на годину раніше, з двадцять першої нуль нуль до п'ятої ранку. Так. Військові Росії будуть здивовані, коли З С У пустять в хід техніку, отриману від союзників. Представник Пентагону. С Ш А підтриматимуть Україну незалежно від успіху контрнаступу. Еф шістнадцять дуже дорогі, а Україні зараз потрібно снаряди для П П О. Не все може бути водночас. Союзники передали Україні близько шістсот видів озброєнь та амуніції, це більше, ніж має одна армія світу. Так. Новий день, новий удар по рашистській логістиці. Безпілотник атакував нафтобазу у Брянській області, пошкоджено цистерну та бетонну основу. Так, у Чорному морі вісім ворожих кораблів, серед яких два ракетоносії з сумарним залпом шістнадцять ракет типу «Калібр». Володимир Зеленський каже, що Україна потребує більше часу, щоб перейти до очікуваного контрнаступу, оскільки З С У ще не отримали всю обіцяну допомогу від Заходу. З тим, що в нас є, ми можемо йти вперед, досягти успіху, але ми втратили б багато людей. Я гадаю, що це неприйнятно. Нам все ще потрібно трохи більше часу, сказав президент України в інтерв'ю європейським суспільним мовникам, передає бі бі сі. На Росії, на Росії відзвітували про героїчне, в лапках героїчне, знешкодження більше ста Б П Л А, яким Україна якоби намагалася атакувати Москву.
Так. Да, ще одна новина така дня. Британія вже доставила крилаті ракети дальнього радіусу дії Storm Shadow в Україну, сі ен ен. Буквально два дні тому, дев'ятого числа, ми дивилися, і розклад показав, що питання буде час і кількість, але вони будуть. І от сьогодні вже по факту новина. Бачите, це ще особливо доказ для тих, хто багато потякає, що мої прогнози не збуваються. В перші місяці війни Україна перехоплювала близько п'ятдесят відсотків російських ракет. Сьогодні ця цифра наближається до дев'яноста відсотків по Україні і сто відсотків столиці. Київ захищений. The Washington Post. Окупанти не можуть відбивати контратаки зе ес у у Бахмуті і зазнають шалених втрат. ай ес дабл ю. Так. Окупанти обстріляли Слов'янськ, поранену жінку. Ну от. У Скабєєвої намагаються зрозуміти, навіщо взагалі їх лапа лізла в бік України. Так звані експерти навіть зробили висновок, що мета відсунути кордони НАТО не мала навіть права на існування, бо Україна до Альянсу не входила. Натомість тепер сусідня Фінляндія входить. А ще вчора ми читали за Японію, що теж вже робляться кроки в НАТО. Комплексний геноцид Кацапні на площі тимчасово окупованих Дніпрорудного, Великої Білозерки та Іванівки. Є С підготувала для Києва один мільйон снарядів і понад одну тисячу ракет. Глава дипломатії Є С. Наразі Євросоюз навчив сімнадцять тисяч українських військових і до кінця року навчить тридцять тисяч солдатів зе ес у. Чудово. Так, ес бе у повідомили про підозру в держзраді трьом колишнім регіоналам – Олегу Царьову, Дмитру Свят-, Святашу та Ігорю Маркову. Так. З заяви Пригожина. Контрнаступ зе ес у йде повним ходом. Вони заходять на фланги по Бахмутському напрямку. Успішно. Дальше будуть заходити на територію Брянської і Білгородської областей. Якось так. Так, у центрі Мілана, Італія, пролунав вибух. ЗМІ. На фото видно, що внаслідок вибуху вантажівки згоріло кілька автомобілів, про постраждалих наразі не повідомляється. Україна отримала зброю для контрнаступу понад тридцять мільярдів доларів. Блумберг.
На Росії внесли Арестовича в перелік терористів і екстремістів Росфінмоніторинга. Хочете жити – здавайтеся в полон. На Росії хакнули відеокамери і запустили звернення Зеленського. В Міноборони Британії офіційно підтвердили передачу Україні ракет Storm Shadow. Дальність ураження ракет становить від двохсот дев'яноста до п'ятисот шістдесяти кілометрів, залежно від модифікації. Який саме тип ракет передадуть, поки що невідомо. Таких, щоб чим подалі били. Усі обіцяні Києву танки Challenger два прибули в Україну. Міністерство оборони Великобританії. Так, російські війська грабують лікарню в тимчасово окупованій Голій Пристані. Вони вивозять меблі, обладнання та техніку, виривають розетки зі стін. Голова ОВА Прокудін. Британськими ракетами будуть збивати русняві сушки. Росіяни обстріляли Торецьк. Внаслідок ракетного удару прибудинкову територію постраждалі. Відомо про шість людей. Так сьогодні палала Клінцовська нафтобаза на Брянщині. Так, це фото. ПАР постачала боєприпаси та зброю армії Росії. Посол США. За його словами, США зафіксували стоянку вантажного корабля на військово-морському, на військово-морській базі Саймонстаун у період із шостого по восьме грудня двадцять другого року. У Вашингтоні впевнені, що представники ПАР вантажили зброю та боєприпаси на це судно, яке потім вирушило до Р Ф. Так. Існують юридичні підстави використати активи Р Ф для відбудови України, речник Єврокомісії. Наші воїни на Бахмутському напрямку роблять нереальні речі. Ситуація на флангах в Бахмуті розвивається для росіян в найгіршому сценарію. Підрозділи регулярної армії Р Ф здають там позиції без бою. Пригожин.
І він же ж каже, що ті території, які кров'ю і життями їх бойових товаришів бралися багато місяців, кожен день, кожен день проходячи по десяткам чи сотням метрів, сьогодні практично без бою кидаються тими, хто повинен утримувати ці якби фланги. І будуть кидатися, і будуть вони тікати. І скоро взагалі з цієї України будуть вони дуже далеко і далеко і далеко тікати. Моршинська і Миргородська розглядають можливу націоналізацію як порятунок від знищення бізнесу. Польща передала Україні чотирнадцять винищувачів міг двадцять дев'ять. Ердоган може програти президентські вибори вже у першому турі. Роутер. Згідно з опитуванням чинного президента Туреччини Ердогана підтримують сорок три цілих сім десятих відсотка, а його головного суперника Кемаля Кілічдароглу сорок дев'ять цілих три десятих. Останньому зовсім трохи не вистачає для перемоги в першому турі, який пройде в неділю. Другий тур заплановано на двадцять восьме травня. Ну, побачимо. В російському Норільську спалахнула масштабна пожежа на складах. Їх площа становить три тисячі метрів квадратних. Що стало причиною займання, невідомо. Так, Росія становить один відсоток від світового В В П, вона не дорівнює Італії, Іспанії та Китаю. На К Н Р, наприклад, припадає двадцять відсотків В В П. Борель красиво попустив Ерефію. Він також вважає, що Пекін не надає Москві військової допомоги на фоні повномасштабної війни в Україні. Так, Херсон під обстрілом. В Санкт-Петербурзі суд засудив шістдесятирічну пенсіонерку Ірину Цибана... Цибанєву до двох років умовно за те, що вона залишила на могилі батьків Путіна записку з проханням забрати пуйла до себе. На півдні ворог у паніці розпорошує зусилля на кілька напрямків. Керівник прес-центру О К «Південь». Вони не знають, з якого напрямку очікувати максимальної сили удару, і саме тому розпорошують свої зусилля і на Запорізький, і на Херсонський напрямки. В Білгородській області місцева влада закликає жителів не ходити на городи та не їздити на дачі, бо їх там обстрілюють. Угорщина встановила для України жорсткі терміни на транзитні перевезення залізницею, граничний термін сім діб.
Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль одинадцятого нуль п'ятого щодо російського вторгнення. Голове, головне зі зведення. Так, протягом цієї доби противник завдав шість ракетних ударів, зокрема по містах Слов'янськ, Константинівка, Запоріжжя. Крім того, зафіксовано сорок шість авіаційних ударів та шістдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби ворог здійснив понад тридцять атак на зазначених ділянках фронту. Найзапекліші бої тривають за міста Бахмут та Мар'їнка. Авіація Сил оборони за добу завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Крім того, протягом цієї доби нашими захисниками було знищено сім ворожих Б П Л А різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили вісім пунктів управління, тринадцять районів зосередження живої сили, один склад боєприпасів, один склад пально-мастильних матеріалів, п'ять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони та ще два важливих цілі противника. Важливі цілі противника. Україна розпочинає формування кадрового резерву для деокупованих територій. До нас звертаються десятки людей. По-перше, це ті, хто постраждав, хто став вимушеним переселенцем, також ветерани, представники корінних народів, повідомила міністр по питаннях реінтеграції Ірина Верещук. За її словами, відповідна постанова буде прийнята в найближчий час. Те, що я казав. Представники України, Росії, Туреччини та О О Н за підсумками дводенної зустрічі не домовились про продовження зернової угоди. Я казав, що з самого початку нічого там доброго карта не падала. У Міноборони Туреччини повідомили, що перемовини триватимуть. Міністр інфраструктури Кубраков заявив, що подальші консультації щодо розблокування ініціативи будуть в онлайн режимі. У М З С Росії заявили, що зернова угода припинить існування, якщо до вісімнадцятого травня сторонам не вдасться досягти консенсусу з урахуванням російських вимог. Теж про це ми робили прогноз, хто не бачив, подивіться, в одному з ефірів буквально кілька днів тому. Дякую окремо, до речі, тим, хто пише тайм-коди, бо я вже просто фізично не встигаю. І зараз я знову бачу, що вибила помилка, ефір йде, я не бачу кількість глядачів, я не бачу коментарів, тому я ефір продовжую, але зараз тут пише, внизу сталася помилка, повторіть спробу. Зона С В О може бути розширена на територію Естонії. Пітерський депутат загрожує війною естонській владі через плакат «Путін – військовий злочинець» у Нарві. Очевидно, настав час знову очистити Естонію від есесівців, як це вже ми зробили двічі у тридцять дев'ятому — сорок четвертому роках, і цей день незабаром настане. Ну, це він так, я так розумію, заявив. Ой, цей рашист взагалі в курсі, що Бахмут вже десять місяців його орки взяти не можуть.
То ли беспилотник, то ли жирная чайка. Жители Петербурга смотрят в небо и звонят в полицию. Вже їм всюди пишуть, мерещаться безпілотники. Лукашенко розставляє сирени на кордоні з Україною. Прикордонні білоруський аналог Д С Н С закуповує послуги з модернізації системи оповіщення населення. До грудня двадцять третього року сирени планують розмістити у п'ятдесяти двох населених пунктах, на будинках сільських рад, дитсадків, шкіл і колгоспів. Так. Пригожин до послання, е, Пригожин в посланні до В С Р Ф. У Вагнера нема резервів закрити фланги в Бахмуті. Всі музиканти задіяні і стоять намертво. Ще одна новина. Вагнерівці побігли з Бахмута першими, а російська регулярна армія після цього ще продовжувала боротися. Про це заявив український командир батальйону з позивним Ролло, який брав участь в атаку, в атаці на російські позиції під Бахмутом восьмого травня. За його словами, в цей час, як підрозділ Вагнера покинули свої позиції до південного заходу від міста Бахмут, підрозділи сімдесят другої бригади російської армії залишились і билися. Це противорічить заявам Пригожина, який звинуватив сімдесят другу бригаду в втечі зі своїх позицій. Ролло добавив, що росіяни здалися тільки після того, як попали в оточення. Ми витратили два, дві години, намагаючись переконати, переконати їх здатися. З С У почали операцію по оточенню В С Р Ф на Бахмутському напрямку і пішли в атаку в районі Соледару. Русняві воєнкори скулять. Чекаємо офіційну інформацію від Міноборони України. Так. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр прокоментувала заяви Русні про снарядний голод у Бахмуті. Кількість ворожих обстрілів на Бахмутському, Лиманському напрямках за останні тижні суттєво зменшилась. Тож ворог просто вводить нас... Ой, суттєво збільшилась, перепрошую. Тож ворог просто вводить нас в оману у своїх військових цілях. Все рівно звідти наші їх всюди повиганяють.
У Русні там же паніка через локальні успіхи наших героїв. Ми живемо в часи титанових героїв. Саме так. Так що слава нашим героям і нашим хоробрим Зе Се У. В суботу, тринадцятого травня, Зеленський може зустрітися з Папою Римським в Ватикані. Так, тут такий ще мені сфотографували коментар з одними, грубо кажучи, матюками. Якщо так без матюків, то пишуть, що це все, це кінець, що С В О вже програно, і там в такого-то там матюками написано Путіна, мов, все йде по плану в лапках. От, відірваний він від реальності, там знову матюки, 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 матюки. От. І далі пише, що торгує з ворогами на крові солдат. І внизу такий підпис. Ну, це вже наші підписали. Це вже паніка чи ще ні? Ну, значить, буде тої паніки, походу, ще більше. Тому що все рівно Україна виграє. Ну да, у них там вже багато таких всяких різних коментарів. І судячи по даним Русні, тут пише, Зе Се У перейшли в наступ не тільки під Бахмутським і Соледар, і під Бахмутом і Соледаром, але й в районі Майорська, це північна окраїна Горлівки, і навіть Білгород під загрозою. Чекаємо офіційну інформацію. Да, і всіх їхніх пабліках, одним словом, там всі пишуть, що це саме контрнаступ наших Зе Се У, цей самий контрнаступ наших Зе Се У вже розпочався. І що оборона їхня посипалася від першого ж вистрілу в їх сторону. І будуть гнати наші все це гадство з України геть, так як це й має бути. Так. У тимчасово окупованому Новоазовську утворилася черга машин в бік кордону з Росією. Далі пишуть наші, куди їдемо, чого боїмося. Далі пишуть, в Білгороді ніхто не панікує, просто вже понакладали в штани. Тривожно? Знак питання. В інтернеті почала розповсюджуватись власна інформація про те, що з Харківської області на Білгород в, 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 коротше, від, в, видвігаються, виходять війська Зе Се У, вирушають війська Зе Се У.
Чернігівська область, росіяни обстріляли кабом Архипівку Семенівської Т Г, горить будинок. Так, черговий жест доброї волі, анонс. Так. Ну, ось такі новини, любі мої глядачі. В принципі, вже по основних таких пунктах ми й зробили е, наші прогнозування, так, раніше, так, переглянули, перечитали. Тому, вкотре я переконуюсь, що працюємо ми в єдності правильно, боремось, перемагаємо, женемо ту всю чорноту, ту всю нечисть з нашої землі і разом до перемоги. Всіх міцно обіймаю, всім тихої, мирної ночі. Бережімося, тримаємося, любімося, почуємось вже завтра в нових ефірах та прогнозуваннях. Всім ще раз тихої, мирної ночі і миру нам усім внутрішнього та зовнішнього. Разом до перемоги. Все буде Україна!